сто п'ятдесят міліметрів. Приток повітря в хату виконаний система вентиляції. Вон витяжні канали. Це для каміну гільзований. І це приток повітря, це сто шістдесята труба. Йде вниз під фундамент, нижче глибини промерзання і бере своє повітря з колодязя. Потім можна прокласти в колодязі, з'єднати і далі прокласти, ну це при умові, що нема газів ніяких в колодязі. І так уже, коли на вулиці дуже холодно, то в хату заходить повітря плюсової температури, підігріте, а літом прохолодно заходить. Тобто такий земляний рекуператор. І він буде брати, тут буде камін, і камін буде всмоктувати повітря з цієї труби і брати на горіння. Також система вентиляції.